Служба безпеки України на Донеччині викрила ще одного поплічника ворога. Під час контрдиверсійних заходів у деокупованому Лимані С Б У затримала ворожого інформатора. Місцевий безробітній мешканець передавав навіднику танкової роти тактичної групи «Купол» інформацію в оборонній сфері. Навідник залучив свого знайомого через соцмережу «Однокласники» та просив його збирати інформацію щодо місць дислокації Збройних сил України та маршрутів пересування військової техніки, яка рухалась на Бахмутському напрямку. Крім того, під час боїв за Лиман цей інформатор ускладнював рух української військової техніки. На шляхах відходу він розсипав саморізи для того, щоб пробивати колеса автотранспорту захисників України. С Б У затримала зловмисника, повідомила йому про підозру за частиною сьомою статті сто одинадцять з позначкою один – це надання збройним формуванням країни-агресора допомоги у веденні бойових дій проти України.